Заняття ліплення. Малята, послухайте загадки. Як у піч мене несуть, мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Горщик. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував тарілку, так. Мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. Вірно. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Глечик. Послухайте ще загадку. Глина в кого жива, творить з нею хто дива, в нього посуд ніби жар. Ну, звичайно ж це гончар. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Раніше в кожному селі був свій гончар. А з чого ж він робить ці чудові вироби, малята? З глини. Пропоную вам пальчикову гімнастику «Смачна каша». А подивіться, малята, що це? Глечик. А який він? Глиняний, красивий, великий, розписний, новий український. Пропоную вам зліпити глечик.